Масштабне футбольне дійство організували тернопільські правоохоронці для вихованців шкіл-інтернатів, дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування і підлітків, які перебувають на обліках в органах внутрішніх справ. У кожного з учасників, котрі прибули на футбольні змагання, своя життєва драма. Але ми, дорослі, зобов'язані зробити усе, аби їхнє минуле ніколи не відгукувалося болем у майбутньому. Впевнені кроки у вихованні підростаючого покоління роблять правоохоронці. Ініційоване Міністерством внутрішніх справ футбольне дійство покликане згуртувати дітей, продемонструвати їм силу командного духу та віру у перемогу.
Основна мета цього заходу – це в першу чергу залучити дітей до здорового способу життя, до спорту, забрати з вулиць, щоб діти менше вчиняли правопорушення і щоб у нас на обліках все менше і менше було цих дітей.
На змагання, що проходили у спортивному залі Тернопільської загальноосвітньої школи номер 27, прибули 9 команд. Райони представляли юні футболісти, вихованці шкіл-інтернатів, а честь Тернополя захищали підлітки, що стоять на обліку в органах внутрішніх справ.
Ті змагання започатковані в перший рік. Надіємося на те, що ті змагання будуть кожен рік проводитися. Фіналісти будуть виступати на всеукраїнських змаганнях в місті Полтава.
Хлопчаки демонстрували спортивну витримку, фізичну підготовку, всі свої вміння і навіть хитрощі у протистоянні із суперниками. У такій напруженій боротьбі до фіналу дійшли команди з Коропецької, Теребовлянської та Гримайлівської шкіл-інтернатів. Коропецький ліцеїст та Теребовлянська Надія зійшлися у двобої за першість. З результатом 3-0 перемогли ліцеїсти.
Ми прекрасно розуміємо, що сьогодні футбол великий зароджується саме в таких залах, саме з такими учасниками. Ми віримо в те, що ваша футбольна майстерність буде рости і в подальшому.
За оцінками суддів, кращим бомбардиром змагань став Любомир Пирожок, ліцеїст, кращим воротарем Володимир Палій з Надії, кращим захисником Святослав Шмиглик з Олімпії Гримайлівської школи-інтернату. Дмитра Гусака з команди «Ліцеїст» визнано кращим гравцем змагань. Команди та гравці нагороджені кубками, спортивним інвентарем, футболками, іншими пам'ятними подарунками, дипломами, медалями та грамотами керівництва управління МВС України в Тернопільській області, Тернопільської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо», управління з питань фізичної культури та спорту, Департаменту освіти і науки Тернопільської облдержадміністрації, обласної федерації футболу України. Та найбільшою нагородою для дітей був хороший настрій та позитивні емоції від футбольного свята.